Мої хороші, усім вітання! Сьогодні я приготую дуже смачну відбивну під сиром з овочами. Готується просто, а результат, як завжди, неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно м'ясо, в мене полядвиця, борошно, майонез, яйця, олія, спеції, цибуля, морква, печериці та зелень. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто, неймовірно смачно. У мене сьогодні ось такий шматок полядвиці. М'ясо можна обирати по своєму смаку. Для таких відбивних чудово теж і підходить куряче філе. Свинину нарізаю порційними шматочками. Кожен шматочок накриваю харчовою плівкою і молотком для відбивних злегка відбиваю з обох сторін. Відразу м'ясо мариную. Чорний мелений перець та сіль. Мариную з обох сторін. На рахунок товщини м'яса дивіться по своєму смаку. Подобається більше, відбивайте більше. Не подобається, відбивайте менше. І таку процедуру буду робити з кожним шматочком м'яса. М'яско відбив, просолив. І тепер залишаю на декілька хвилин, нехай промаринується. Вмикаю сковорідку, вливаю соняшникову рафіновану олію. Беру одну таку середню цибулину, яку буду нарізати на півкільця. Хоча це не принципово, нарізайте так, як вам подобається. Відправляю на сковорідку та залишаю на невеличкому вогні, нехай обсмажується. А тим часом наріжу печериці. Теж нарізаю довільно. Нарізані гриби відправляю до цибулі. Перемішую. На ось цій дрібній терці натру одну невеличку морквину, яку теж додаю до наших овочів. За смаком додавайте свої улюблені спеції. Я додаю сіль та чорний мелений перець. Ретельно перемішую усі овочі та буду готувати до повного приготування, приблизно 5-7 хвилин. Тим часом до яєць додаю буквально дрібочку солі і взбиваю до однорідності жовтка та білка. За цей час овочі приготувалися, поки відставляю їх у сторону, а на плиту відправляю іншу сковорідку, на яку теж вливаю соняшникову рафіновану олію. Для панірування відбивних нам теж потрібно борошно. М'ясо за цей час добре промаринувалося. І тепер нам потрібно взяти відбивну, відправити у борошно з обох сторін, лишнє борошно струсіть, після чого відправляємо у яйце. Теж зайвому дайте стекти і відправляємо м'ясо на сковорідку обсмажуватися з кожної сторони приблизно по 2-3 хвилини до повного приготування м'яса. Перевертаю на іншу сторону і теж буду готувати приблизно 3 хвилини.
Таку процедуру здійснюю з усіма відбивними. М'ясо підсмажив, овочі готові. Тепер на ось цій грубій терці я натру сир. В мене чеддер, але ви використовуєте той, який вам смакує. Головне, зауважте, варто брати такий сир, що добре плавиться. І також я беру пучок зелені, оці хвостики обрізаю, і кріп, і петрушку. Використовуйте будь-яку зелень по своєму смаку. І тепер, що нам потрібно зробити? Беремо форму для випікання. Я візьму шматочок вершкового масла. Можна відправити одну капельку соняшникової олії, а можете, в принципі, взагалі і нічим форму не змащувати. Тепер, що нам потрібно зробити? Я беру наше обсмажене м'яско, викладаю красиво на дно форми, змащу буквально пів чайної ложечки майонезу. Після чого відправляю наші обсмажені гриби із овочами, присипаємо сиром. Сиру варто зробити таку невеличку гірку, він в процесі приготування розтопиться і заповнить усе наше м'ясо. В цей час потрібно розігріти духовку, температура 170 градусів. Оскільки практично усі компоненти готові, лише потрібно м'ясо підігріти та розтопити сир, відправляю форму випікатися на 5 хвилин. Так, все готово, буквально 3-5 хвилинки. Якщо полюбляєте, щоб сир так добре підпікався, був такий аж червоненький, не проблема. Залишіть у духовці ще буквально на 2-3 хвилини. Останні штрихи присипаємо дрібно нарізаною зеленню. Ось і все. Сміло подавайте до столу. Мої хороші, простішого приготування й годі шукати, но результат, повірте, таку страву можна готувати на кожен день, адже це дуже просто, в ту же чергу це дуже швидко, а найголовніше, що таку страву полюбляють усі, адже абсолютно зрозумілі продукти, ви можете обирати м'ясо по своєму смаку, овочі по своєму смаку. Саме за рахунок простоти і ідеального смаку ця страва просто казкова. Сміло можна готувати та подавати до будь-якого святкового столу, адже страва є порційною і виглядає дуже-дуже красиво. До будь-якого гарніру, до пюре чи печеної картоплі саме те, що потрібно. Ось, подивіться, яка красота у розрізі. М'ясо обсмажене, в духовці ще злегка підігріте, кляр став доволі м'яким, але в нас нічого не розпадається, все дуже гарно тримає форму. І найголовніше, за рахунок овочів та сиру доповнюють соковитість даної свинини. Мої хороші, це направду дуже смачно. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте, порадуйте своїх рідних, а також гостей. Тому що таку страву можна готувати сміло на повсякдень І сміло подавати до святкового столу. Якщо вам сподобався саме такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!